Через свою толерантність, через свою поблажливість ми пустили сюди русский мир, научили мене разговаривать на русском, понимаешь? И смотреть русские фильмы. И улыбаться оцим, е, як вони се називають, оті, я вже забув, як вони се називають. Про тих русских ментов, розумієш? Викресліть то з своєї голови, позбудьтеся від того всього. Ми бачимо, що там, де дуже сильно говорили на русском, якраз туди і прийшов русский мир. Сьогодні не треба їхати в Донецьк, щоб подивитися, що є наслідки русского міра. Ми маємо його всюди. Київ, Харків, Херсон. І нема такого міста, яке би не впала хоч одна ракета. Навіть на мою маленьку, тиху, скромну Коломию. І то, що там упало, розумієте? Я сьогодні їду хоронити двох моїх побратимів. Я маю бути до них який? Приїжджайте зі мною, будемо разом зараз. Постоїте коло, коло цієї труни цього солдата, і тоді я вас буду спитати моралі вашої, куди маєте русский солдат? Туди, в загородку, от там його місце. І так і буде. Світ вже своє слово сказав. Їх будуть заганяти в загородь. Але на це треба час. Колони стояв отакі во. сорок кілометрів колона, ви собі представляєте? Стоїть, не рухається ні туди, ні сюди. Моральний дух упав. А це заради чого? Заради того, що кожен українець сказав, куди має йти руський корабль, і вони це побачили. Ви мене хочете вчити сьогодні моралі? Моліться і постіть ті, хто хочуть особливо прикластися в духовному світі, щоб залишилася духовність. Не заважайте людям боротися із цим злом, із цим сміттям. Воно інакшого не понімає. Тільки зброю, джевеліни, енлави, ракети, оце вони понімають. Артилерія наша, яка працює ідеально, чітко. Добре сидіти вдома, дивитися телевізор і яйкати. Боже, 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 ходіть сюди. Територіальну оборону хоча б запишіться. Бойці невидимого фронту. Я теж сьогодні зранку мав не один дзвінок. Я не буду розказувати про зміст всього того. Але пора від того вивітрити від того, знаєте, від того, е, та ми такі побожні, та ми такі патріоти.
Будьте нормальними, без цього всякого, без цього всякого кривляння. Вже тошнить від цього вашого кривляння. Будьте просто настоящими. Можеш щось робити – роби. Не можеш – мовчи, хоч не заважай. Хочу сказати ще два слова таких, щось хорошого, ні? Бо коли ворогу погано, то нам хорошо. Займіться чимось іншим. Ті, хто читаєте без перестанку якісь новини. Подивіться, що на лондонській біржі відбувається. Скільки продали нафти. Де дисконт був спочатку одинадцять, одинадцять доларів, потім, потім ще більший. І не купляють російську нафту. Не купляють. Дивіться, що робиться навколо, оцініть обстановку. Що ви тут вайкаєте? Подивіться, що в світі відбувається. Все. Будуть заганяти, заганяти дикого звіра в загородку, там, де його місце, в кліточці. І побачите, що буде з тої Росії. Вона вже такого не буде. Ніколи за вашої пам'яті, скільки би ви не жили. Навіть ті, що народилися сьогодні, і буде дід їй розказувати тій дитині, не буде вже Росія така, яка була. Вони будуть мати безвіз із Північною Кореєю. Але згадайте моє слово, Північній Кореї краще. У Північній Кореї за краще буде, як буде в Росії. За вашої пам'яті. І якщо я помилюся, тоді мені скажете, що я нічого не розумію. Слухайте Слово Боже і слухайте тверезий розум. Дивіться на світ очима Божими. Ви думаєте, Бог не чув матюків? Як ви думаєте, Бог чує матюки чи ні? Кожної секунди. І що, спалив світ? Ні. Кожен на своєму місці робить свою роботу. І тоді буде порядок. Ті, хто вміють молитися, моліться. Ті, хто можете постити, постіть. Не пости в Фейсбуку, а піст і молитва. Ті, хто можуть воювати і боронити державу, ідіть, запишіться в територіальну оборону. Ідіть, вступайте в армію.
І де би ви не могли, де би ви були, лікарі, інші, ідіть і питайтеся, де потрібна ваша допомога. Ми повинні показати світові, що ми не просто цивілізована держава, ми держава, яка може дати приклад іншим. І так повинно бути. Бо ми вимолили собі цю свободу. Ми вимолили собі от своє майбутнє. Бо наш український народ завжди був Божим народом, молитовним народом. І будьте в рядах тих, що є гідні і достойні, а не ховаються там по, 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 по за мури. От іменно ті, що, розумієте, у, у, у мирний час ходили такими тузами, як ми їх називаємо, такими, ну таке круте, розумієш, на тих всіх джіпах. Поз'їжджалися, кажуть мені, там на е, тих Буковелях чи десь там поховалися і сидять там тихо. А ті нормальні прості хлопці, серйозні, стали сьогодні на захист. І люди, які, від яких завжди щось залежало, вийшли і сказали: дід, геть окупанти. І все. Не переживайте нічим. Перемога буде за нами. Молимося за президента. Йому зараз як ніколи потрібна підтримка. Бо тому що в цей час, знаєте, представте, я собі представляю, мені скільки дзвонять, говорять, я хто, я взагалі ніхто, тут нема ніяких бойових дій. Але я чим можу, стараюся допомагати. Ми їздимо постійно, ми щось, постійно щось веземо, щось привозимо, щось відвозимо, щось віддаємо. І то мені дзвонять, я собі представляю, що там робиться із президентом. Я навіть не знаю, чи він має коли час спати, чи ні. Тільки ляже, все, в третій годині вже бомбили, він вже встав, вже знов що скаже. Бо людина, коли вимотана, знаєте, вона може, ну, змучена, щось може не так сказати, не так зробити. Я розумію, що там навколо нього є ще люди інші, але йому треба сила, підтримка. А це можемо ми зробити ми своїми молитвами.